Дорогі діти і усі, хто себе почувають дітьми. Сьогодні на планеті дітей з вами і я, пані Наталя, і моя дивовижна гостя, поетеса, учителька, методист з Жидачева, пані Наталія Тріщ.
Я, Наталя Тріщ, дуже люблю дітей і пишу для них. Я вчитель. Для найменшеньких. Малі питайлики. Дружно взялися за ручки, в дитсадок ідуть чомучки. Ловить вітер на льоту голосне чому й чому? Чом зелена є травиця? Чом тихенько ходить киця? Чом гуркоче в небі грім? Чом такий високий дім? Чом дорослі мама й тато? Чом лягає сонце спати? Чому ходить тихо сон? Чом говорить телефон? Шли чомучки крок за кроком, підростали з кожним роком. І чому втекло від них до питайликів малих? Ну і знову чому? Чому горить травиця? Питає доня тата, а може тут жар-птиця вночі лягає спати? Татусю, то, напевно, чудові діаманти згубила нічка темна, що всіх зачарувати. Оленко, це росинки покрили трави зночі, сміхаються іскринки, милуять людям очі. А сонечко ласкаве ті роси буде пити і цілий день яскраво у небі всім світити. А ось послухайте, на що були подібні метелики. Розкажи, Оленочко, ти мені, що за диво криється вдалині? А Оленка весело, то вогні. Ні. То розцвіли квіти запашні. Ні. То, напевно, свічечки чарівні. Ні. То сидять метелики, ось які. І дуже люблять дітки дощик, особливо літній дощик. По стежині дощ стрибає, мокрі плямки залишає. Скік стрибок, скік стрибок, і на квітку, і на листок, і на гілку, і на травичку заховав своє там личко. Чи не знаєте, малята, чиї хитрі оченята виблискують у траві? Та це краплі дощові.
По городу курочка ходить, нахиляється й тихо мовить. Ко-ко-ко, кут-кудак, чи зійшов уже буряк, а чи морква, чи петрушка, ось в картоплі видно вушка. Кут-кудак, ко-ко-ко, ну а ось що тут зійшло. Показався вже часник, першим сходити він звик, там цибуля зеленіє, кукурудза ще не сміє. Так ходила курочка, приглядала і усе посіяне позгрібала. А ось послухайте, яку також цікаву пригоду я спостерігала. Запитав у мами Павлик, що за шум в дворі вчинився. Мама каже, то журавлик молоденький приземлився. А чому така тривога між гусей, курей, індиків? Бо побачили чужого і тому вони сердиті. А чому журавлик, мамо, не злетить високо в небо? Бо у крилах сили мало, відпочити йому треба. Щоб зміцніли крила й ноги, треба вдосталь працювати, щоб усі важкі дороги зміг журавлик подолати. Часто я спостерігаю за дітками і бачу, що вони люблять суперечки. Іноді настільки бувають серйозні суперечки, що доходить і до сліз. А тут суперечка виникла у небі. Ось послухайте. Раз у небі зав'язалась суперечка жвава. Хто сильніший, хто спритніший, сонечко чи хмара? Завелась мала хмарина, щоки надуває. Я нічого не боюся, сонце подолаю. Супить, супить брови сірі і росте поволі. А сонце в жмурки з діточками грається у полі. Ой, зронило тихо сонце, а по небу справа швидко, швидко повзе з вітром злюща сіра хмара. Заховала ясне сонце, громом покотилась, засміялась страшним сміхом, блискавка з'явилась. А від сміху чи від люті з неба на долину кап-кап-кап, далі рясніші падають сльозини. Була хмара, стала хмарка, крихітна, маленька, віддалася в полон вітру і пливе тихенько. Ясне сонце посміхнулось, хмарино, здавайся, більш ніколи не хвалися і не задавайся. Тобто, бачите, задаваками не слід бути.
А тут така цікава пригода між двома дівчатками. Але висновок такий: треба завжди жити в мирі і вміти помиритися. Так і називається «Помирились». У садочку біля тину розмовляли дві Христини. Та біленька, та чорненька, дві подруженьки маленькі. Дві подруженьки гуляли, сливи у садку збирали. Раптом яблучко знайшли і сваритись почали. Я знайшла, тремтить біленька, це моє, віддай швиденько. Тупотять маленькі ніжки і блищать на щічках слізки. Змокли плаття від сльозинок у дівчаток, у христинок. Коли гульк, упала грушка, і замовкли дві подружки. Грушу вибрала біленька, ну а яблучко чорненька. Посміхнулися раденько дві подруженьки маленькі, і в садочку біля тину помирились дві Христини. Літо, виявляється, є художником і вміє дуже-дуже гарно малювати. Вміє літо малювати, вміє фарби підбирати, тільки пензлем вправо, вліво, мить робота закипіла. Вже у полі мак палає, а он інший догорає, і у льону при долині очі стали сині-сині. Заховались під листочки зелененькі огірочки. На городі, мов газдиня, гріє спину жовта диня. Під листочком у сунички рум'яніють ніжні щічки. Літо, літо, Петрик просить, підмалюй мені хоч носик. Ану, признайтеся, діточки, кому літо уже підмалювало носик? А може, комусь щічку? Я думаю, що вже встигло. Дуже дітки люблять звіряток. І звірят, і пташок. І я зараз хочу запропонувати вам такі маленькі, зовсім маленькі віршики для найменшеньких. Котик Мурчик плаче зранку, бо на вушку має ранку. Полював на мишенят, як матуся вчила. Одна мишка утекла, друга укусила. Мама киця, каже сину, спи, засни, моя дитино. Миші розкрадуть всю нічку, нам залишиться лиш трішки. А синок нащурив вушка, підняв голову з подушки й каже: понесли вже нічку і сховались он за пічку. Бачите, який кмітливий синок у мами був? А спробуйте відгадати загадку. Невисокий він на зріст, в нього кольоровий хвіст, мов корона гребінець, ворогам усім кінець. Гострий дзьоб і кіхті зір стереже пташиний двір. Коли сходить сонечко, він тренує горлечко. Дзвінко так: ку-куріку!
Доброго всім ранку! Здогадалися? Та це ж півник. По болоту бусел ходить у солом'янім брилі. Він крикливих жабок ловить, щоб поснідали малі. Буде каша, буде борщик для буслиної сім'ї, булькотить зелений горщик на веселому вогні. А ось я спостерігала за мухою. Муха меду захотіла, в банку з медом залетіла, замочила ніжок шість, думала, що весь мед з'їсть. Сіла мишка на пеньок, шиє шилом чобіток. Черевички для синички, для сороки комірець, для лисички рукавички, шиє швидко мишка швець. Сіла мишка на пеньок, шиє зайцю кожушок, сірі валянки для вовка, дятлу шапочку, мов мак, снігурам шарфи із шовку, шиє мишка швидко як. Я знаю, що багато діточок не дуже люблять зранку вмиватися. І от я знаю таку пригоду про Андрійка, який мав дуже гарні звички, лиш була одна в нього погана звичка. Наш Андрійко невеличкий, має дуже гарні звички. Сам сорочку одягає, свої іграшки складає, з молоком смакує кашку і розкаже навіть казку. Лиш одна погана звичка – не помиє зранку личка. Є серед вас такі Андрійки? І я думаю, що, напевно, немає. А от мишенятка ще й знають, що треба чистити зубки зранку. Рано, ввечері, щодня чистить зуби мишеня, щоб були міцні, здорові, на зло сірому котові. І на завершення я хочу прочитати вам таку казкову пригоду, яка трапилася із котом. Напевно, ви чули казку «Пан Коцький», а от зараз довідайтеся, звідки він прийшов. Так і називається «Пригода кота-воркота». Кіт-воркіт сів на пліт, гладить лапкою живіт, проти сонця мружить очі і під ніс собі муркоче. Ну, сьогодні вдалий ранок. З'їв я мишку на сніданок, масла грудочку й ковбаску і солодку манну кашку, випив з кухлика сметану, аж тепер атлетом стану. Так муркоче кіт-воркіт і чекає на обід. Час тікає по хвилинах, вже й обідня година. І до кухні, як завжди, поплелись кота сліди.
Трохи згодом кіт-воркіт знову гладить свій живіт, проти сонця мружить очі і під ніс таке муркоче. Ох, який я мудрий кіт! Пообідав так я слід. З'їв котлету, пиріжок, м'яса потягнув кусок, сир, вершки і навіть сало я знайшов. Та цього мало. Буде крик і море сліз, молоко розлив я скрізь. Ось погляньте, аж сюди, молочні ведуть сліди. Цілий день на сонці кіт гріє спину і живіт. Сонце хилить до вечері, поглядає кіт на двері. Ох, як смачно пахне нене, все чекає там на мене. Я розумний, добрий, милий, працьовитий, несварливий, вмію все на світі я. Любить вся мене сім'я. І побіг воркіт до хати, щоби смачно ласувати. Коли гнівно хтось із кухні: геть, поганий і непутній, йди із дому лежи боко, ти ледащо і морока. І поплівся кіт-воркіт по стежині до воріт, не підводить навіть очі і нічого не муркоче. Лиш іде, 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 в казку нас він приведе. Там вдягне новий жупан, стане з нього коцький пан. Ось і казочці кінець.
Дякую, пані Наталю, за такі чудові твори для діток і чекаємо ваших нових віршів. А якщо ви захотіли намалювати щось з того, що ви зараз почули, то прошу надсилати ваші малюнки за адресою: місто Львів, вулиця князя Романа, шість, Львівське радіо, Планета дітей. До зустрічі!